Я розкажу коротеньке свідоцтво, яке сталося в моєму житті, від чого і почався мій шлях в служінні прославлення. Я думав, прийде час і доведеться мені розповісти це свідоцтво. Це було, як почалось повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна. Ми були у батьків моєї дружини за Броварами в тій стороні, і ми потрапили в окупацію. У нас були перші молитви: Господи, що нам робити далі? Куди нам рухатись? У нас сім'ї, треба їх годувати. Як далі бути? Господь не давав тоді відповіді. Ми далі молилися. Коли вони вже підходили все ближче і ближче до наших сел, ми молилися: Господи, збережи наші життя. Бо ми розуміємо, що все в Твоїх святих руках, що ніхто і ніщо не може забрати те вічне і святе, те, що Ти тримаєш у своїх руках. І ми дійсно молилися такою молитвою: Боже, збережи нас. Але коли вони вже зайшли в наше село, коли вони почали руйнувати будівлі, які також були в нашому селі, снаряди літали над головами нашими, розривалися що вдень, що вночі. У нас була тоді тільки одна молитва: Господь, спаси наші душі. Бо ми дійсно, знаємо, що ми недостойні того, що Ти зробив за нас на хресті. Ми дійсно недостойні, але ми віримо в Твоє святе імення. Ми віримо в те, що Ти дійсно спасаєш, спасав і будеш спасати. Тому була тільки одна молитва. І з того часу у нас тоді в погребі, в підвалі, я не знаю, як це можна назвати, там землянка, воно сипалося, все одно. Що сиділи, що не сиділи там. Була тільки гітара, був пісенник, і було там декілька пісень, але ми їх постійно співали. Годинами, годинами. Коли тяжко було молитися, ми співали. Коли тяжко було читати слово, ми співали. Коли тяжко було нам спілкуватися один з одним, ми співали, ми прославляли Господа. І я дав обітницю Господу: якщо я виживу, якщо ми сім'єю вийдемо звідси, ти нас виведеш, я обіцяю, що я буду служити цим служінням. Бо я дійсно відчув тут Божу благодать, я дійсно відчув переживання Його присутності тоді, коли я Його славлю. І на небесах ми тільки те будемо робити, що Його славити. Тому в цей час я хочу, щоб ми зараз в єдності Духа Святого прославили Його ім'я, воздали Йому всю честь і славу, бо тільки для цього ми сюди приходимо.
Давайте помолимось, наша церква, і будемо співати. Отець Небесний, Ісусе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, зберіг нас до цього часу, за те, що Ти благословив нас, Господь, дарував нам життя. Ти даєш нам дихання і повітря, Господь, для життя нашого, Ісусе. Дякуємо Тобі за мирне небо над нашою головою, за те, що Ти тримаєш нас у своїх руках, за те, що ангелів небесних Ти ставиш посеред нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не даєш нам спіткнутися, але у тяжкі часи підтримуєш, Господь, нас, підтримуєш наші руки, наші ноги, укріпляєш наші думки і серця наші, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти збудовуєш нашу віру і допомагаєш невірю нашому, Господь, тоді, коли ми вже дійсно зневіряємося, Ісусе. Дякуємо Тобі за те, що Ти оновлюєш нас, Господь. Духом Святим проговорюєш в наші серця, куди нам рухатись, як нам триматися, Господь, за Твою святість і тільки дивитися на Тебе, на Голгофу, на хрест, на Твою святиню, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Батько Небесний, за те, що ми маємо цей благословенний час, коли ми можемо зібратися на цьому місці, коли можемо пережити Твою тут присутність, прославити Тебе, возвеличити, навчитися Слову Твому, отримати, Господь, щось для свого збудування, для свого життя, Ісусе. Не дай нам, Господь, бути пустими, але дай нам бути наповненими Тобою. Наповні наші сосуди Твоїм Словом, Твоєю водою живою. Нехай, Господь, ріки води живої льються з Твоєї Божої благодаті, Ісусе, з Твого престолу, з Твоїх небес, Господь. Ми, Господь, готові наповнитися Тобою. Відкрий вуха душі нашої, а ми відкриваємо свої серця і схиляємося перед Твоєю величчю. Славимо Тебе, превозносимо Тебе, восхваляємо Твоє ім'я, Господь. Нехай ця слава і хвала, яка зараз буде звучати з наших вуст, нехай вона буде прийнята небесами, Ісусе. Нехай разом з нами хори ангелів на небесах. Нехай все живе, що дихає, славить Тебе. Нехай превозносить Тебе, великого Творця, великого Бога живого. А ми далі будемо славити і величати Тебе, Ісусе. О, мій Господь, слава Тобі, Ісус.